Так, друзі, всім привітики! Як у вас справи? Сьогодні субота, і сьогодні будуть результати розіграшу. Сьогодні не буде ніяких стрімів, ніяких ігор, просто я проведу результати розіграшу. І сьогодні ми з вами дізнаємось, хтось з вас стане переможцем. І одразу після цієї трансляції я зв'яжу, зв'яжусь з переможцем. Так, друзі, відкриваю чат. Все, в мене тут вже завантажена ця програма, в якій я буду все генерувати, тому все побачите. Так, ми бачимо, що в нас сорок один коментар. Я не знаю, чи це в нас сорок один учасник чи двадцять, бо я відповідала, тому, можливо, і двадцять, можливо, і сорок учасників, тому не знаю. До речі, вподобайок двадцять дев'ять. Окей. Читачів, так, це не важливо. Окей, я перевіряю підписку і серед усіх один учасник, один номер. Ага, чудово. Привіт, Марія, привіт. О, привіт, Боже, скільки вас одразу привіт всім. Всім привіт. Всі хочуть подаруночки. Так, друзі, я сьогодні тягнути не, не буду, бачите, все вже. Окей, перевіряємо підписку, унікальні коментарі і перевіряємо підписку. Все. І переможець у нас один. Що ви там? Сподіваєтеся? <laughs> Тримаю схрещені пальчики за кожного з вас. А що ми будемо робити, якщо виграє той, хто вже вигравав? Напишіть, поки я не згенерувала. Скажіть, що ми будемо робити? Будемо віддавати тоді перемогу? Я просто з цікавості. Ну, я думаю, що система вона ж генерує. Що ми будемо робити в такому випадку, я не знаю. <laughs> Що б ви зробили? Будемо зв'язуватись з переможцем і питати в нього. <laughs> Окей, давайте, обираємо одного переможця. Так, натискаю. О, ця дівчинка в нас ще не вигравала. Ірина, я вас вітаю. Е, зв'яжіться зі мною, будь ласка, в Інстаграм. Ви сьогодні в нас стаєте переможцем. Зв'яжіться зі мною, будь ласка, в Інстаграм. Я не знаю, чому у мене крестик на фоні підписки, тому якщо ви підписані, будь ласка, надішліть скрін, що ви підписані. І все. Дуже прикольний каталог стоїть у моєму вішлісті. О боже, друзі, я просто здійснюю мрії, чи що виходить? <laughs> Каталог стоїть у моєму вішлісті. Ну, вітаю, значить, ви його отримаєте все. Сьогодні він став вашим. Все, друзі, бачите, я дуже швиденько вмію інколи ефіри робити. <laughs> Ірина, ми вас вітаємо. Так, я роблю скрін, що ви виграли.
Напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. В мене такий же нік. І якщо ви раптом не підписані на Інстаграм, як і в Ютуб, завершити та зберегти. Все. О- ось так, друзі. <laughs> Швидкий ефір. Дякую всім, хто доєднався. <laughs> Все. Мені більше нічого немає чим вас розважати <laughs> сьогодні. Ну, я скажу тільки одне, що, напевно, найближчим часом в мене вже не буде стільки розіграшів на каналі, бо я робила прям розіграші кожного тижня, і з кожним тижнем ставало все менше і менше учасників, тому мені здається, ви, напевно, трошки втомилися від моїх розіграшів. Потрібно вам дати час зібратися, щоб ви потім з новими силами брали участь в нових розіграшах. Напевно, потрібно трошечки зменшити кількість розіграшів на моєму каналі, тому наступного разу, ну, напевно, коли щось новеньке вийде, зробимо, не знаю. А може щось зробимо, я подумаю, як зробити. Все, всім вдалої суботи, дякую, що доєдналися. Аж якось обідно, що у вас десять чоловік сидить, <laughs> десять людей, я, а я все, <laughs> впоралася. Але я також хочу піти відпочивати, бо дуже сильно втомилася за цей тиждень, тому всіх обіймаю, всім гарного дня. І вітаю ще раз переможця, напишіть мені, будь ласка.